Вітаю! Чи ви коли-небудь відчували, що просто мусите усе робити на максимум? Завжди бути найкращою в усьому, навіть коли це про вибір між двома однаково стиглими авокадо? Якщо так, то я хочу сказати, що я вас розумію. Жити під цим вантажем – це доволі виснажливо. І якщо ви відчуваєте, що ваш рівень тривоги зростає разом із кількістю завдань, які ви берете на себе, то вітаю, це відео для вас. Мене звати Дар'я, я є клінічною психологиною та консультанткою в когнітивно-поведінковому підході, і це відео про синдром відмінниці або як перестати намагатися бути ідеальною. Синдром відмінниці – це не про бажання досягати. Це про страх бути недостатньо хорошою. І знаєте, ви точно не одні з цим. Давайте будемо розбиратися разом, чому це відбувається, як це впливає на наше життя і як перестати тягнути на собі цей тягар успіху. Став лайк, і ми починаємо. Як же ж формується синдром відмінниці? Знаєте, ось ці моменти в школі. Приносиш додому 11 балів і чуєш, а чому не 12? Знайомо, правда? У дитинстві ми часто вчимося. Треба, аби тебе любили, треба заслужити. Або мене будуть любити тільки за мої досягнення. А тепер ще й соцмережі додають масла в вогонь, бо усі навколо здаються такими успішними, багатозадачними, ідеальними. Хтось одночасно CEO, марафонець і пекар, а ти просто радієш, що встигла поснідати до обіду. І тут ти починаєш відчувати, що тебе недостатньо. І дуже важливо, що ми тут забуваємо, що життя – це не Інстаграм, і фільтри тут наносять не лише на фото, але й на реальність. Які ж є ознаки синдрому відмінниці? Таких ознак є три. Тож починай загинати пальчики, якщо знайшла свою. Перше. Ви боїтеся помилятися, наче одна дрібна помилка перекреслить усі ваші успіхи. Тобто, наче світ зупиниться, якщо ваш звіт в Excel буде мати зайву кому. Друге. Ви постійно шукаєте схвалення, бо здається, що без цього ваші досягнення абсолютно нічого не варті. Наприклад, якщо ваш колега не похвалив вашу презентацію, то все, день пропав дарма. Третє. Ви берете на себе усе й усіх, навіть якщо це суперечить вашим бажанням. Бо є думка, якщо не я, то хто? Якщо зловили себе на цих пунктах, то давайте тепер розбиратися, як із цим жити далі.
Як ви думаєте, чому синдром відмінниці є шкідливим? Якщо коротко, то це виснажує. І плюс цей синдром – це ворог вашому щастю. Ви постійно втомлені, роздратовані і незадоволені собою. Сюди ж потім додається постійна тривога і стрес. Голова кипить, енергії немає навіть на улюблений серіал. Також ви можете забувати про власні бажання. Наприклад, коли ви останнє робили щось просто для себе, а не для когось. І третє, ви граєте роль ідеальної людини, але ж коли буде час просто пожити для себе? Як же ж розпрощатися з синдромом відмінниці? Тут є декілька кроків. І перший крок – це пробуйте скидати броню супергероя. Бо помилки – це нормально, це частина шляху, вони не роблять вас слабшими, а навпаки, вони допомагають вам зростати. Уявіть, що помилки – це як спеції, і вони додають смаку вашому життю. Друге, встановлюйте межі. Бо тепер слово «ні» – це ваш новий найкращий друг. Це важко, але іноді найкраща турбота про інших – це турбота про себе. Третє. Не рівняйте себе до інших. Ви не інша людина, і це прекрасно. Кожен має свої унікальні таланти і ритм життя. Пам'ятайте, що кожен танцює свій танець життя, і у когось це балет, у когось це хіп-хоп, а у вас може бути щось своє. Не бійтеся звертатися по підтримку. Це нормально просити про допомогу. Психолог, психотерапевт, близька людина або подруга можуть допомогти побачити вашу цінність збоку. Тому я і мої колеги з платформи, ми завжди є поруч, ми завжди є тут, і ми готові вам в тому допомагати. Бути відмінницею – це втомливо, правда? Але пам'ятайте, ви людина, а не робот. І ви маєте право на відпочинок і на помилки. Тож наступного разу, коли будете відчувати тиск бути ідеальною, запитайте себе, для кого я це роблю? І, можливо, ви зрозумієте, що вже достатньо хороша просто зараз. Ви вже прекрасна, навіть якщо ваше ліжко сьогодні не заправлене. Якщо це відео вас підтримало, напишіть у коментарях, яку вимогу до себе ви готові відпустити прямо зараз. Можливо, для когось із вас це буде перший крок до свободи. Бережіть себе і до зустрічі!